Тротуари з підігрівом, знаменитості та готелі мінімум 3000 доларів за ніч. Привіт, Аспен! Теплі тротуари в центрі міста взагалі крутий винахід. Взимку тут зазвичай нижче нуля, а так ідеш, тепленько, без льоду, не ковзко. Тут 4 курорти, але найвідоміші – це гора Аспен і Аспен Сноумас. Вони в 5 хвилинах один від одного. Ми купили квитки на підйомник, які діяли на обох курортах. І там, і там гарні траси та повно місць з гарячими напоями, вином та ще гарячішими напоями. В лижний сезон тут великий попит на готелі і ціни десь від 3 до 10 тисяч доларів за ніч. Але з такими джакузі, видами на гори та завжди цікавими людьми навколо, можливо, воно того варте. Для такого маленького гірського містечка тут багато розваг. Тут багато ресторанів, художніх галерей, музей, оперний театр. І ще варто відзначити, що Аспен – одне з перших міст у США, яке 100% перейшло на відновлювальну енергію. Як вам таке містечко? Приїхали б сюди на відпочинок?